Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятого року випуску. На двигуні один два чотири бензин. Ось такий класний чорний колір автівка має. В гарному стані автомобіль. В автомобілі є безключовий доступ, камера заднього виду, електричне ляду і люк. Зараз покажу задній ряд, як він виглядає. Ось такий шкіряний диван в класному стані. Також в автомобілі є підлокітник, третій підголівник з підстаканниками підлокітник. Ось такі класні карти з електросклопідіймачами. Зараз покажу передній ряд. Спереді у нас електрорегулювання водійського сидіння, повний привід, підігрів передніх сидінь. Також є мультимедіа з камерою заднього руху та блютузом, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, безключовий доступ, автоматичний круїз-контроль, мультируль, шкіряний такий класний, приборна панель. Ось тут відкривається багажник, повний електросклопакет, безключовий доступ і люк. А даний автомобіль ви можете придбати в нашій компанії за готівку, безготівково, кредит та в лізинг. Також можете обміняти його, його на свій автомобіль. Якщо вам сподобалась дана автівка, чекаємо вас за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б, щоб подивитися, проїхатися, влаштувати тест-драйв та купити автівочку. Гарного дня!